Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Панічна атака – це раптовий епізод інтенсивного страху або тривоги, який супроводжується вираженими фізіологічними симптомами. Вона виникає несподівано, часто без очевидної причини, і може тривати від декількох хвилин до півгодини. Основні симптоми панічної атаки: пришвидшене серцебиття, задишка або відчуття нестачі повітря, втрата рівноваги, нудота, біль у животі, стає душно або навпаки холодно, аж до тремтіння, відчуження від реальності або самого себе, дереалізація, страх втратити контроль над собою або померти. Багато людей під час першої панічної атаки викликають швидку допомогу, бо думають, що мають серцевий напад або інший серйозний стан. Такі симптоми можуть викликати сильний дискомфорт, але фізично вони не завдають шкоди організму. Важливо розуміти, панічна атака сама по собі не є небезпечною для життя. Слід розуміти, що організм не може себе вбити передозуванням адреналіну, але її регулярне повторення може значно впливати на психологічний стан та знижувати якість життя. Люди, що стикаються з цим явищем, часто уникають певних місць або ситуацій, побоюючись повторення приступу паніки. Це може призвести до розвитку тривожного розладу або агорафобії. Механізм формування панічної атаки. Пусковий фактор. Це може бути зовнішній подразник, наприклад, натовп, замкнений простір, або внутрішній, незначне серцебиття, думка про хворобу. Часто це нейтральний сигнал, який мозок помилково інтерпретує як загрозу. Активація амігдали. Мигдалина – ділянка мозку, яка відповідає за обробку емоцій страху. Вона подає сигнал про небезпеку, навіть якщо її немає. Це запускає каскад реакцій, гіперактивація симпатичної нервової системи, виділяється адреналін, організм готується до втечі або боротьби, серцебиття прискорюється, дихання частішає, м'язи напружуються, негативна інтерпретація симптомів. Людина сприймає ці тілесні реакції як ознаку хвороби, інфаркт, інсульт, втрата свідомості. Це ще більше підсилює страх. Формування умовного рефлексу. Якщо напад стався, наприклад, у метро, мозок запам'ятовує, що метро – це небезпека. Наступного разу достатньо потрапити в подібну ситуацію, і рефлекс активується автоматично. Підкріплення тривожного зв'язку. Людина уникає ситуацій, де може повторитися напад. Це зміцнює патологічний рефлекс. Мозок засвоює: уникнення – це виживання. Цей цикл може повторюватися багато разів, поки людина не усвідомить, що панічна атака – це безпечна, хоч і неприємна, реакція тіла, і не почне змінювати свою поведінку та мислення.
Ходити туди, де страшно – це ключ до розриву патологічного рефлексу страху. Ось чому це важливо. Страх живе в уникненні. Коли ти уникаєш страшного місця – метро, магазин, міст, натовп – мозок отримує сигнал. Це небезпечно, інакше навіщо тікав? Це підкріплює страх і робить його сильнішим. Експозиція, перезапис тривожної пам'яті. Коли ти свідомо йдеш у страшне місце і нічого страшного не трапляється, мозок починає переоцінювати ситуацію. Мені було страшно, але я вижив. А може, це не так вже й небезпечно. Повторення цього досвіду формує нові нейронні зв'язки, і тривога поступово знижується. Це називається звиканням або десенсибілізацією. Контроль повертається. Кожен крок у бік страху – це відновлення контролю над собою, а не втеча. Це не миттєво, але з часом. Страх зменшується, панічні атаки стають рідшими, зростає впевненість у собі. Необхідно йти туди, де страшно, щоб довести своєму мозку – це не небезпека, і переписати стару тривожну програму. Панічна атака не може спричинити смерть. Серце під час нападу працює швидко, але не настільки, щоб зупинитись. Дихання стає частим, але не призводить до удушення, навіть якщо здається, що не вистачає повітря. Навіть при дуже сильних симптомах людина не втрачає контроль повністю і не сходить з розуму, немає органічної шкоди для тіла. Після панічної атаки організм повністю відновлюється. Жоден орган не страждає фізично. Це функціональний збій, а не поломка тіла. Слід пам'ятати, що панічні атаки можливі вночі. Хронічний стрес протягом дня. Якщо вдень людина тримається, пригнічує емоції, мозок може розрядити накопичену тривогу вночі, виснажена нервова система. При тривалому напруженні чи емоційному вигоранні система реагує надмірно навіть у спокої, гіперчутливість до тілесних сигналів. Уві сні змінюється дихання, серцевий ритм, і мозок інтерпретує це як загрозу, що запускає атаку. Чому це здається страшнішим, ніж удень? Людина прокидається в паніці, без контексту, без логіки. Немає зовнішніх факторів, усе відбувається зсередини. У темряві та тиші страх підсилюється, немає чим відволіктись. Адреналін має дуже короткий період напіврозпаду в організмі, приблизно 2-3 хвилини у крові. Це означає, що вже за кілька хвилин після піку він починає швидко знижуватися. Але навіть коли рівень адреналіну падає, вегетативна нервова система, тобто тіло, ще деякий час залишається активованою. Пульс, тремор, піт можуть тривати до 20 хвилин, навіть якщо хімічна речовина вже майже розщепилась.
Причини виникнення панічних атак. Хронічний стрес, постійне перебування у стані напруження, проблеми на роботі, у сім'ї, фінансові труднощі. Усе це виснажує нервову систему, тривожні розлади. Панічні атаки часто є симптомом панічного розладу, але також можуть супроводжувати генералізований тривожний розлад, соціальну фобію тощо, гормональні порушення, наприклад, підвищена активність щитоподібної залози або зміни гормонального фону під час ПМС, вагітності чи менопаузи, спадковість. Є схильність до панічного розладу, якщо в родині вже є випадки тривожних або психічних розладів, зловживання стимуляторами. Кофеїн, нікотин, наркотики, енергетики, деякі ліки можуть спричинити панічну атаку. Як розпізнати, що це саме панічна атака? Слід пам'ятати, що панічна атака може виникнути навіть у стані спокою, а серцевий напад, як правило, після фізичного навантаження. Панічна атака триває максимум до півгодини, а серцевий напад може тривати годинами. При серцевому нападі, як правило, біль за грудиною, який віддає у ліву руку. Але важливо, при сумнівах краще звернутися до лікаря, особливо якщо атака сталася вперше. Як допомогти людині з панічною атакою? Коли людина переживає панічну атаку, важливо залишатися спокійним і підтримувати її емоційний стан, що включає перша допомога при панічних атаках. Спочатку переконайте її, що напад не є небезпечним для життя і мине найближчим часом. Говоріть спокійно, використовуючи короткі і заспокійливі фрази, щоб допомогти людині відчути вашу підтримку. Спрямуйте її увагу на контроль дихання. Попросіть повільно вдихати через ніс протягом 4 секунд, затримати дихання на кілька секунд і видихнути через рот протягом 4 секунд. Це допоможе стабілізувати серцебиття та зменшити відчуття тривоги. Спробуйте відволікти людину, попросивши її описати предмети навколо або зосередитися на чомусь приємному. Якщо ви перебуваєте у людному місці, знайдіть спокійний куточок, де можна уникнути зайвих подразників. Не применшуйте почуттів людини і не змушуйте її заспокоїтися, адже це може погіршити стан. Дайте їй час, щоб відчути себе краще, і залишайтеся поруч, поки напад не пройде. Спробуйте переконати людину, що вона переживає саме панічну атаку, а не серцевий напад. Нагадайте їй, що це тимчасовий стан, який скоро пройде. Закрийте очі. Інколи панічні атаки виникають у середовищі з великою кількістю подразників, стимулів. Якщо місце безпечне, спробуйте закрити очі.
Це допоможе зменшити вплив зовнішніх подразників і краще зосередитися на диханні. Сфокусуйтеся на одному предметі. Спробуйте під час панічної атаки зосередитися на одному конкретному предметі. Виберіть щось і детально його розгляньте. Подумки опишіть колір, форму, розмір предмета, його текстуру. Зосередження уваги допоможе зменшити симптоми паніки. Панічна атака – це не вирок, це сигнал від організму, що потрібно звернути увагу на своє психічне здоров'я. З правильним підходом, підтримкою фахівців і самодисципліною цілком можливо навчитися контролювати напади або взагалі позбутися їх. Головне – не замовчувати проблему і не залишатися з нею наодинці. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео!